Всім привіт! Чуєте музику на фоні? Якась вона от знайома, правда? Сподіваюсь, мене за неї не заблокують, тому давайте вимкнемо і я нагадаю, звідки все-таки вона. А з реклами вона пральних машин Арістон, де були ці скати, простирадла, морський світ зі шкарпеток, що я, на жаль, не можу показати зі звуком, тому що мене заблокують. У мене ця реклама завжди викликає настільки дивні відчуття, і я думаю, багато хто з вас зараз відчуває те саме. А ще це відчуття викликає в мене ось ця картинка, на яку я нещодавно наткнулась. Да, я теж забула про його існування. Це той самий календар погоди, який нас змушували вести на уроках географії, незрозуміло навіщо, і наскільки я пам'ятаю, всім було лінь, і всі вписували туди просто рандомні значення. Відчуття, яке ми зараз колективно прожили разом із вами, називається ностальгією. Мені здається, що половина українського інтернету зараз це відео про шоу нашого дитинства, мультики, фільми двохтисячних, легендарні реклами. І мало що зараз набирає так стабільно багато переглядів в інтернеті. Мені здається, що ми аж помішались якось на ностальгії. Але хіба лише ми? Хочеш сходити в кіно? От на тобі Ліло і Стіч, Як приборкати дракона, Супермен, Аватар, Диявол носить Прада, Віллі Вонка, Гарфілд. Я ще від Барбі не відійшла, а уже знімають нового Гаррі Поттера. І от куди, скажіть мені, поділось щось, ну, нове? Зараз будемо розбиратись. Сьогодні ми поговоримо, що таке ностальгія і чи свідчить вона про хворобу мозку. Чому останнім часом ми переживаємо цілий бум ностальгії? Чому старше покоління завжди ненавидить молодше і чому ностальгує за, очевидно, поганими часами типу ес ер ес ер? Чи ставались насправді всі ці події, за якими ми ностальгуємо? За яким часом ностальгують всі без виключення люди, незалежно від віку, і чому раніше було краще? І якщо ми бачимось вперше, або ви не впізнаєте мене в образі мене чотирнадцятирічної, то я швидко нагадаю вам, що ви знаходитесь на каналі Chernyak Blog. Мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, де я вивчаю і перекладаю з наукової мови на мову зрозумілу, як за допомогою знань з різних наук, таких як нейробіологія, когнітивістика, психологія, можна жити краще, ефективніше, продуктивніше і, звісно, щасливіше. За кембриджським словником, ностальгія – це відчуття задоволення і легкого смутку, коли думаєш про речі, які стались в минулому. Але якби ви жили в сімнадцятому столітті, то застали б часи, коли ностальгії не існувало, тому що не було такого поняття. Його ввів в тисяча шістсот вісімдесят восьмому році Йоганнес Гофер як хворобу мозку. Він помітив, що швейцарські найманці, які служать за кордоном, мають доволі дивні симптоми: втрату апетиту, підвищене серцебиття, безсоння, тривогу та нав'язливе прагнення додому. І назвав це, поєднавши два грецьких слова – ностос, тобто повернення додому, і альгос – біль.
Лікуванням слугувало лише повернення на батьківщину, тому командири забороняли своїм солдатам навіть співати швейцарські традиційні пісні, боячись, що вони заразяться ностальгією і це призведе до самогубства або, що ще гірше, дезертирства. Для деяких хвороба ностальгія взагалі вважалась смертельною. В тисяча вісімсот тридцятому році одному парижанину погрожували виселенням. Він ліг у ліжку, повернувся до стіни і влаштував бойкот. Відмовлявся їсти, пити і будь-як спілкуватися з друзями. Зрештою, він, звісно, помер. Який поставили діагноз в картці? Ностальгія. На щастя, із початком двадцятих років ностальгія перетворилася спочатку на психологічний розлад, класика тих часів. У вас є якась емоція? Ви хворі. А потім на відносно добру емоцію, якої ми її зараз знаємо. І все ж таки, що це таке, ця ваша ностальгія? Чому ми її взагалі відчуваємо і чому саме останнім часом її настільки багато? Бо вона допомагає нам відчувати сенс нашого взагалі життя і справлятись із проблемами. Така її еволюційна функція. Ніколи не помічали, що ностальгічне минуле завжди виглядає краще, ніж наше життя в реальності. Зараз у нас сірі будні, рутина, стреси, кризи в житті, але ностальгія, вона завжди романтизована. Там є свій настрій, естетика, трава була зеленіша, люди були краще і якісь добріші. А тепер уявіть, що було б, якби ми пам'ятали минуле рівно таким самим, яким воно було. Пам'ятали б кожен стрес, нудьгу, рутину, кризу. Скільки б для нас тоді було сенсу продовжувати щось робити в цьому житті? Завдяки ностальгії перед обличчям навіть найбільшого стресу ми маємо можливість обернутися в минуле і побачити, що життя, ну воно в цілому то класне. Просто зараз є якісь труднощі, але пройти їх варто того. І це підтверджують дослідження, які показують, що саме в часи великих змін, криз і невизначеності люди найчастіше відчувають ностальгію. Тобто у погані часи, як у нас зараз в країні. Можливо, я знаходжусь в якійсь своїй бульбашці, можливо, це тільки моя думка, але мені здається, що такої кількості страху, безвиході і взагалі таких кризових настроїв в нашій країні ще не було. Навіть на початку повномасштабної у всіх була якась мотивація. От вам і перший із трьох пазлів, чому зараз настільки багато всього ностальгічного. Тому що це наш психологічний ресурс, який в погані часи допомагає автоматично регулювати наші емоції і не з'їхати з глузду. По-перше, тому що ми тікаємо від страшної реальності в минулий ржавий світ, По-друге, щоб нагадати собі, що гарні часи також бувають. Більше того, ностальгія підвищує мотивацію. Коли люди ностальгують за часами із друзями, вони починають більше спілкуватись і знайомитись. А люди, які ностальгують за часами, коли вони були здорові і активні, різко починають займатися фізичними вправами і гарно харчуватись. І якщо вам не вистачає моїх минулих випусків про дофамін і мотивацію, отримайте ще один спосіб, як себе мотивувати. Ностальгія. Тому якщо ви, як і я, збираєте кожне своє фото з часів мало не яйцеклітини і зберігаєте валентинки з школи, а вам дорікнуть за те, що ви живете минулим, ви скажіть ну-ну-ну. Е, я взагалі-то накопичую регуляторний ресурс для протистояння екзистенційним викликам людського існування. Або ж можете все спихнути на капіталізм і клятих маркетологів, тим паче, що це правда. І наступний пазл, чому зараз настільки багато всього ностальгічного, щоб ми більше купували. Але перед тим, як це розказати, я вам нагадаю, що якщо ви досі не підписані на мій канал, то це саме час на нього підписатися, щоб не пропустити наступні цікаві випуски. Так, ностальгія – це не лише тепло в душі, а й тепло в касі. З останнього, що я згадаю. Крокси в стилі корпорації монстрів, тачок, Шрека, Лего з будинком Калінів і сутінок. Пепсі повернула своє старе лого, щоб асоціюватись із ретро. Повернувся Рональд Макдональд. Кока-Кола взагалі щороку грає на залишках нашої наївної, доброї дитячої душі. Люди готові спорожнити свій гаманець, коли йдеться про товари, які нагадують їм дитинство і юність. Це не новина, так, але мало хто розуміє, наскільки це ефективно, тому що це одна з найбільш ефективних маніпуляцій в усьому маркетингу. За дослідженнями, ми в два з половиною рази частіше купуємо речі, якщо вони пов'язані із ностальгічною рекламою або товаром. Інше дослідження показало, що ностальгія в принципі змушує нас менше цінувати гроші, а значить і легше їх витрачати. Той самий тренд на ремейки фільмів, мультфільмів – це не просто контент, а гарантований спосіб кіностудіям заробити, не вигадуючи нових ідей. Гаррі Поттер вперше вийшов двадцять чотири роки тому, Ліло і Стіч – двадцять три, Диявол носить Прада – дев'ятнадцять років тому. Діти, які це дивились в дитинстві, якраз виросли, і тому саме час скосити із нас гроші по новому колу. Тому що, продаючи нам ностальгічні фільми, товари, контент, ми купуємо не лише їх, а хоча б якийсь малесенький шматочок наших безтурботних дитячих років. А це значно цінніше. Але якщо ці невеликі спалахи ностальгії не рятують вас від великої кількості стресу, страху за минуле, напруги в тілі, зневіри, я хочу нагадати, що всі ці проблеми все ще можна вирішити в терапії. А знайти свого психолога, як завжди, раджу на Mindly, найбільшій платформі психологів. дев'яносто відсотків користувачів відчувають емоційне полегшення вже після першого сеансу. А вже за чотири сеанси ясність думок, нові сенси, емоційна рівновага і впевненість у своїх рішеннях. Тож скануйте ку ар код, який ви зараз бачите на екрані, або переходьте по посиланню під цим відео та проходьте тест.
Ці прості запитання допоможуть визначити список психологів, які спеціалізуються саме на вашій проблемі, і допоможуть у її вирішенні. А за промокодом Черняк десять буде знижка мінус десять відсотків на першу консультацію. Пс, якщо мене дивляться маркетологи, які думають, як зібрати з мене побільше луту, е, приймайте замовлення. Так, по-перше, е, поверніть чіпси зі смаком курки, і от саме курки, а не бекону, і не курки теріякі, тому що чіпси зі смаком курки гриль були найсмачнішими взагалі в світі. А по-друге, шановні Флінт, будь ласка, поверніть сухарики зі смаком чорної ікри. Дякую. І напишіть в коментарях, чи подобався вам смак сухариків з чорної ікри і за чим ви найбільше ностальгуєте, і що хочете повернути з їжі так само, як я. Така маркетингова стратегія, яка використовує наші спогади в минулому, щоб продати нам щось в сьогоденні, називається ностальгічною приманкою. Хоча що вже казати, якщо навіть сама реклама минулого в нас викликає ностальгію.
Танцювала риба з раком, риба з раком.
Напередодні Різдва у Львові з'являється особливе пиво.
До речі, так, ми виросли, і це останній пазл в нашій загадці, чому саме зараз настільки багато ностальгії. Бо раніше вона працювала не на нас, а тепер ми почали її помічати. А ще так-то ми останнє покоління на стику між життям без інтернету і великою кількістю контенту, через який нам цю ностальгію дуже легко продати. За дослідженнями, найбільш ностальгуючими поколіннями є покоління Z і міленіали, тобто люди, які народились від вісімдесятих до дві тисячі десятого року. Можливо, тому що в нас найбільше універсального колективного досвіду серед усіх поколінь. Такої великої кількості фільмів, контенту, ігор, мультиків, розваг просто не існувало. Ми буквально мали диски, які переписували один в одного, і буквально передивлялись те, що на тих дисках, по тридцять разів, тому що другого не існувало. Хочеш дивитись мультики, або зранку разом з усією країною вмикаєш Том і Джері по новому каналу, або диски з колекцією мультиків Діснею. Втретє за тиждень. Немає мультиків по телевізору, значить все покоління йде ліпити снігову бабу або кидатись камінням на вулиці. Порівняйте це із сьогоднішнім днем. Навколо просто неймовірно багато контенту, і він ще й підлаштовується алгоритмічно, індивідуально під кожного користувача. Майже немає чогось такого, що дивляться разом усі. Лише короткочасні тренди. Я ось знімала минуле відео про лабубу, вже всьо, вже про них всі забули. Покоління Альфа, наступне після нас, вже не ностальгує за часами, вони ностальгують за естетикою. Не за двохтисячними, а за Контентом про двохтисячні, рафінованою версією найяскравіших його символів. Я, звісно, може, бухчу як стара бабка, але в наші часи все було по-другому, все було краще. Для цього, до речі, є окремий термін, який називається ювенуя, тобто це розчарування, викликане наступним поколінням. Оцих всім їхніми тіктоками, дивним зовнішнім виглядом або оцими вашими інтернетами. Ви думаєте, ми останнє нормальне покоління? двісті років тому думали так само. В тисяча вісімсот сімдесят першому році у Sunday Magazine жалілись, що сучасне покоління строче безліч швидких коротких записок, замість того, щоб нормально поговорити великим листом. Прямо як наші батьки жалілись на наші переписки. А журнал тисяча дев'ятсот сьомого року скаржився, що в сучасних сім'ях замість зібратись всім разом біля вогню, кожен втикається в улюблений журнал. Да, так само, як нас кожен втюпився в свої оці от телефони, замість того, щоб нормально поговорити. Враховуючи те, як ми бачимо ностальгію через рожеві окуляри, дуже важко собі зізнати, що не тоді було краще, просто ми змінились. Не підлітки зараз недолугі, а ми подорослішали і порозумнішали. Справа не в тому, що фільми зараз не такі чудові, як в минулому, а в тому, що ваші спогади про фільми минулого зберігаються із приємними дитячими враженнями від перегляду цих фільмів. Для мене, наприклад, велике розчарування, що мівіна, суха мівіна, яку я їла після школи, вона вже мені абсолютно не смачна, хоча я схильна вірити, що це просто великий заговір ЗОЖ-індустрії, щоб вони спеціально її зробили менш смачною, я вам відповідаю. Це як вічна суперечка про наших бабусь і найсмачніше совєтське морозиво, яке взагалі не було найсмачнішим, просто нічого іншого не було. І це морозиво сприймалось просто як манна небесна. До речі, так, чому під впливом ностальгії люди вважають найкращими навіть об'єктивно погані часи? Чому люди сумують за дев'яностими, за радянщиною? Чому навіть я сумую за двохтисячними? І мені здається, що тоді все було кращим. Хоча, якщо згадати про те, що мої батьки не могли дозволити часто собі кіндер або журнал Шрек, це підказує, що настільки класно тоді і не було. Бо ностальгія – це фейк, як і ця виставлена фотостудія. І ми ностальгуємо не за якимись конкретними часами, ми ностальгуємо за нами в ті часи. Так ми ще й буквально пам'ятаємо ті часи неправильно, вони не були такими, як ми про них згадуємо. Мені дуже подобаються слова Алана Гірша про те, що ностальгія – це туга за очищеним враженням від минулого. Не справжнє його відтворення, а радше поєднання багатьох різних спогадів, усі з яких об'єднані разом, І в процесі цього всі негативні емоції відфільтровані. Навіть коли люди чітко пам'ятають всі ці негаразди, вони вже не здаються їм аж такими вже жахливими і поганими. Це працює навіть на дрібницях, не лише на далекому великому минулому. Є дослідження, де людей після виснажливої велосипедної подорожі запитували про їхні враження під час неї і через місяць після. І от під час неї вони були не дуже задоволені. Вони пам'ятали всі мінуси про те, як було складно, важко, а через місяць це вже була класна пригода, яка з ними ставалась. А люди після відвідування Діснейленду зачасту не сильно ним задоволені. Зате через місяць вони вже не пам'ятають ні великі черги, ні постійний плач дітей навколо. Але про надійність пам'яті в мене, до речі, є окремий випуск на каналі. Нашому мозку дуже важливо згадувати минуле кращим, ніж воно було насправді. Знову ж таки, щоб в нас був сенс і мотивація жити. Типу, минуле було класним, тому потрібно перетерпіти зараз негаразди, і все знову буде зашибісь. Як то кажуть, якби більшість людей пам'ятали минуле рівно таким самим, яким би воно було, більшість жінок ніколи б не мали другої дитини. Навіть купа щасливих фотографій і відео все одно спотворюють нашу пам'ять, тому що за життя ми переглядаємо ті альбоми по тисячі разів, і наш мозок запам'ятовує минуле саме по них, але не враховує, що фотографії зазвичай робляться в гарні моменти нашого життя. Це свята, якісь кумедні моменти дитини, відпустки, тому легко забути, що між цими всіма моментами також було погано, а то й під час них. Похорони люди не знімають більше. Наш мозок не записує наші спогади однаково. Позитивні спогади значно переоцінені і доступніші, що робить минуле загалом кращим, незалежно від того, що насправді відбувалось під час нього. Хто зі мною давно може зараз сказати: Іра, ти нам тут уже три роки розповідаєш про те, що наш мозок негативно упереджений, і він більше фіксується саме на негативних моментах і запам'ятовує їх краще, щоб ніколи не повторити. А тут розповідає, що ми бачимо життя через рожеві окуляри. Але ці два спотворення мислення не суперечать один одному, а можуть працювати разом. У вас можуть бути загалом райдужні спогади про ваше дитинство, але ви досить чітко пам'ятаєте якісь конкретні негативні події. Ще ця рожева ретроспекція зазвичай стосується довготривалих спогадів, коли наші емоції вже утихли. А негативне упередження стосується нещодавнього або навіть теперішнього досвіду. Наостанок, давайте я зараз вгадаю, за яким періодом ви найбільше ностальгуєте і вважаєте його найкращими часами.
Не я, звісно, вгадаю, а соціологи, які опитали більше двохсот тисяч людей про те, які часи вони вважають просто найкращими в історії. Найщасливішими, найбезпечнішими, найблагополучнішими. І виявилось, що всі ми згадуємо один і той самий час. Неважливо, вам двадцять чи вісімдесят, ви все одно його згадаєте, і ні, це не молодість просто. Це не якісь конкретні дати і не студентські часи, а час, коли вам було від восьми до дев'ятнадцяти років. Кожне покоління згадує свої від восьми до дев'ятнадцяти як найкращий час, хоча він міг об'єктивно не бути найкращим, а бути навіть найгіршим в економіці, було найбільше стресів, найбільше криз, було найгірше фінансове становище в сім'ї. Але це те десятиліття, коли батьки наші знали відповідь на будь-яке наше питання, а не сприймались просто звичайними людьми, які вперше живуть це життя. Ви не чули про страти людей, ви не чули про мікропластик, і ви вперше захоплювались. Захоплювались якоюсь улюбленою групою чи улюбленим серіалом. Це час, коли ми найбільше захоплюємось новим і найменше відчуваємо тягар цього світу. Коли ми зараз стикаємося із важкими часами, ми схильні шукати та знаходити розради в минулому. Особливо в тому, яке нагадує нам про невинність, про безпеку дитинства, коли яким би не був поганим світ об'єктивно, ми не могли справді зрозуміти це. А тренд на ностальгію в інтернеті і маркетинг тільки підживлюються, показуючи «ось, дивись, тоді було краще». От і здається так, що найкраще з нами вже сталося. Пам'ятаєте, якими потішними здавались нам в дитинстві наші батьки, які ностальгують за вісімдесятими, дев'яностими, розказують про свої касети, класики і гру в резинку? Тепер це ми. Якщо вам сподобався сьогоднішній випуск, не забудьте поставити йому лайк. І якщо ви ще досі не підписані на канал, то підписатись на нього, а то ще пропустите нові класні випуски, цікаві, йомайо. Напишіть в коментарях, яка з моїх згадок їжі, чи фільмів, чи реклами навіяла на вас найбільша ностальгія. Або можете написати від себе, що для вас таким є. Дякую вам, що ви подивились це відео. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди, і ще побачимось!